Вітаю всіх. Знову такі заяви Зеленського про фронт, що там збирається угрупування за дев'яносто кілометрів від Харкова. Ви розумієте, що це мова про Сумську область? Давайте розглянемо. Те, що каже Зеленський на північний захід від Харкова на це дев'яносто кілометрів збирається угрупування військ. Це він має на увазі Сумську область. Ні, не Сумська область. Там тупік повний. По Сумській області повний тупік. Не знаю, про що він каже. Він має на увазі кордон Харківської і Сумської області. Давайте подумаємо, про що він взагалі каже. Я не розумію просто. Так, кордон Харківської і Сумської області. Ось що він каже. Ну, і знову маніпуляції. Багато на, на, на цю тему маніпуляції. Бачите, знову вкиди інформаційні маніпуляції. Я дивилась прикордоння Сумщини, там є, що це так. Добре, якщо там не дуже зрозуміло, про що там нахрен мова, що робимо? Робимо що? Так, давайте. До середини червня, ну, десь до п'ятнадцятого червня приблизно, беремо. Ситуація на кордоні. Богодухівський район. Три карти були. Ситуація на кордоні. Богодухівський район. Так, Богодухівський район може щось бути, відразу скажу. Богодухівський район. Богодухівський район. Добре. Може бути рух на Богодухівському районі. Який результат там? Угу. Результат який там? П'ятірка пентаклів відразу там втрати. І повішений. Добре. Ну, важка ситуація досить. Добре. Богодухівський район до середини червня десь. Яка, який результат для наших там буде? На, для наших який там буде результат? Богодухівський район, наші що там? А наші не пустять. Наші не пустять. Там тупік, четвірка жезлів, це як проміжкова перемога у ситуації. Ні, ні, все добре. Наших все добре. Скажу чесно, у наших все непогано. Добре, непогано. Далі. Який? Золочівський район. Золочівський район, ситуація на прикордонні. Золочівський район. До, до середини червня ситуація на прикордонні буде. Яка? Золочівський район. Угу.
Так, кінцевий результат який? Двійка кубків знову. Активні дії будуть, але не бачу прям наступу там. Золочівський район я не бачу. Для наших яка буде ситуація? Золочівський район, прикордоння до кінця середини червня. Для наших. Угу. Дії. Кінцевий результат який? Все для наших там стримання. Вони їх стримають. Відразу кажу, це стримання. Процес стримання. І скажу так, ви знаєте, багато кого? Маніпуляцій дуже багато. Ви знаєте, ось маніпуляції на кордоні, оце йде. Навіщо?